27 вересня у Всесвітній день туризму відбувся п'ятий ювілейний турнір з пішохідного туризму пам'яті Володимира Ущаповського. Його організаторами виступили колеги, рідні та друзі Володимира Володимировича. Всі, кому дорога пам'ять про людину, яка любила подорожі, природу. Захоплення туризмом Володимир Ущаповський передавав і своїм вихованцям. Пропагуючи здоровий спосіб життя, вони за першої ж нагоди ходили в пішохідні, лижні, велосипедні походи, географія яких розкинулась далеко за межі рідного краю. Чудові миті тих походів, учасники яких усміхнені і щасливі, застигли на світлинах на пам'ятному стенді.
Традиційно остання неділя вересня ми проводимо турнір з техніки пішохідного туризму в пам'ять Володимира Володимировича Ущаповського. В цьому турнірі приймають всі загальноосвітні школи міста, між собою змагаються за перехідний кубок.
Учасниками цьогорічного турніру з пішохідного туризму пам'яті Володимира Ущаповського традиційно стали збірні команди шкіл міста, Центру туризму і краєзнавства, а також вперше, а тому поза конкурсом, участь у змаганнях взяли 12 вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Берездівської об'єднаної територіальної громади. Маючи поки що не дуже великий досвід участі у подібних змаганнях, а найбільші досягнення – третє і друге загальні місця на щорічних обласних змаганнях юних рятувальників «Школа безпеки» та на дистанції «Рятувальні роботи», все ж юним туристам з Берездова завзяття та ігрового запалу не позичати. Вони продемонстрували гарний результат на всіх етапах змагань, а головне – здобули досвід.
Такий обмін досвідом для того, щоб щось новеньке побачити, позмагатися, передати досвід один другому.
Варто зауважити, що кожного року, готуючись до турніру, організатори вносять зміни до дистанції, аби учасникам було цікавіше змагатись і щоб юні туристи могли навчитись чомусь новому.
В цьому році ми зробили команду, поділили на дві трійки, яка стартує одночасно, але з різних кінців нашого яру. В кінці етапу вони сходяться і роблять паралельний підйом всією командою. Дистанція у нас обладнана, це в нас десантна переправа, скельний траверс, навісна переправа і спуск по вертикальних перилах. І останній етап у нас паралельний підйом, де здійснюється від одної трійки один учасник і від іншої трійки один учасник. Вони мають один одного чекати і, відповідно, підніматися.
Для минулорічних переможців, дев'ятикласниць Анастасії Куц та Юлії Новзи, які до всього є вихованками Центру туризму і краєзнавства і неодноразово брали участь і перемагали в обласних, всеукраїнських, міжнародних турнірах з пішохідного туризму, дані змагання є черговою нагодою продемонструвати і ще більше вдосконалити свої знання і вміння.
Я приймаю участь у даних змаганнях вже четвертий рік.
Того року зайняли призове місце. Дані змагання надають мені силу йти далі, досягати нових успіхів і нових перемог.
Мені ці змагання являються не дуже складні, тому що я вже 4 роки займаюся в центрі туризму і краєзнавства, їжджу вже 4 роки на змагання обласного рівня, міжнародного рівня. Але так, ці змагання для мене є важливі, тому що вони дають можливість вдосконалити свої навички.
Оцінювали роботу юних туристів на дистанції вчителі фізичної культури, тренери Центру туризму і краєзнавства, а також до суддівської колегії традиційно долучились випускники центру. Найкращими у підсумку, показавши високий рівень фізичної підготовки, того дня знову стала команда загальноосвітньої школи номер 6, яка лише на кілька годин залишала свій кубок переможця. Команду вже багато років успішно тренує вчитель фізичної культури Крістіна Вакульчук. Друге почесне місце за вихованцями першої школи, тренер Руслан Романюк. І третє призове місце за командою Олександра Сукача, третя школа. Команди-переможці, а також кращі спортсмени в індивідуальному заліку були нагороджені почесними грамотами. Всі учасники отримали медалі та солодкі подарунки.